Зараз починаються найкоротші світлові дні в році. На дворі похмуро. У такий час навіть у найбільших оптимістів може погіршитися настрій. Створіть позитивний настрій і збережіть бадьорість духу. Це внесе світло у ваше життя, незважаючи на темряву за вікном. Медитація – це практика, яка допоможе вам розігнати осінню нудьгу, зосередившись на теперішньому моменті, відпустивши негативні думки та налаштуватися на позитив. Регулярні заняття медитацією сприяють зниженню рівня стресу, покращенню емоційного стану та підтримці бадьорості духу навіть у найпохмуріші дні. Як почати? Облаштуйте комфортний простір. Знайдіть тихе місце вдома, де вас ніхто не відволікатиме. Запаліть свічку чи використайте аромамасла, щоб створити затишну атмосферу. Сядьте зручно. Це може бути крісло, подушка на підлозі чи навіть ваш диван. Головне, щоб спина залишалася прямою. Закрийте очі і зосередьтеся на диханні. Глибоко вдихайте і видихайте, відчуваючи, як із кожним видихом зникає напруга. Уявіть світло. Візуалізуйте, як у ваше серце входить яскраве тепле світло, що наповнює вас енергією і радістю. Уявіть, як це світло освітлює ваш внутрішній світ, попри темряву за вікном. Результати практики. Вже після кількох хвилин медитації ви відчуєте, як ваш розум очищується, а настрій покращується. Регулярна медитація допоможе вам зберігати позитивний настрій і витримувати всі виклики осінньої пори. Створіть власне внутрішнє світло, яке завжди буде з вами, навіть у найтемніші дні. Пам'ятайте, що джерело гармонії і спокою знаходяться всередині вас.